Привітики, привітки всіх! Я всіх вітаю на своєму каналі Біблія Твоє Спасіння. Сьогодні коротенько будемо говорити про Марка, 8 розділ, що саме знаходиться в цьому розділі, які саме найкращі вірші, яких ми можемо почерпнути, що робити зі своєю душею, взагалі як боротися на цій землі. Отож, підписуйтеся і поїхали. А як завжди, ми трішки будемо спочатку читати, а потім аналізувати, що ж це означає. Відкриваємо Марка 8 розділ. А тут я не все буду читати, можете самі прочитати, я просто коротенько опишу, про що це, так? Прочитаємо тільки кінцеві вірші, які я підкреслила і які я вважаю, що вони є головними, так, в цьому розділі. Отож, Марка 8 розділ. Початок про те, що чудесне нагодування 4000 народу, так? Тобто Ісус нагодував народ, мавши тільки трохи риби, так, яких він поблагословив і роздав 4000 народу. Дехто може сказати, що це, наприклад, ну я не знаю, фейк, що це якісь казки і так далі. Але ми знаємо, що є такі в світі моменти, коли ти не можеш своїм примітивним мозком, так, розумом описати, що ти бачив, так, що це не піддається логіці і це не піддається взагалі ніякому розсудку, так. Ми привикли, що ми маємо помацати, так, і тоді ми зрозуміємо, ага, це значить бутилка, там, це те, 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 так. Тобто, а те, що ми не можемо усвідомити, не можемо проаналізувати, що це таке, то ми жахаємося. Але насправді чуда існують, і про це всі говорять, адекватні люди, скажімо так. Далі йде мова про те, що фарисеї вимагають ознаки із неба, так? <clears throat> Тобто вони вимагають, давайте трішки прочитаємо з 10-го вірша. «І всім він негайно до човна, всівся він негайно до човна зі своїми учнями Ісус, та й прибув до землі Далманутської. І вийшли фарисеї і почали сперечатися з Ісусом. Його випробовуючи, хотіли від нього ознаки із неба. А він тяжко зітхнув у своїм дусі і промовив: якої ознаки цей рід вимагає? По правді кажу вам, що родові цьому ознака не буде дана. І покинув він їх, усівся знову до човна і на той бік відбув. Тобто, про що це мова? Про те, що Ісус бачив, так, ми знаємо, що Бог Отець є, Бог Син, так, і Бог Дух Святий. Про це пишеться в Івана, так.
Івана я в описі записала, <laughs> де саме пишеться, так, я знайшла єдиний віршик, який описує, що Бог Отець є Бог Дух, так, і Бог Ісус Христос. Друге Івана, по-моєму, перше Івана, можете відкрити, прочитати 5 розділ і 7 вірш, так, про те, що ці троє є одно. І бачачи їхні серця, він чітко розумів, що навіть якщо він дасть якусь ознаку, ці люди не навернуться, ці люди не покаються, так, тому що їхні серця зачерствілі і вони переслідують лише свої якісь цілі на землі. Далі мова йде про те, щоб ми стерегли, це 8 розділ Марка, про те, щоб ми стереглися фарисейської науки. Про те, що, наприклад, Ісус каже, чого ви міркуєте, що хліба не маєте, чи ви ще не знаєте і не розумієте, чи маєте серце своє затверділе. Мавши очі, не бачите, це 18-й вірш, мавши очі, не бачите, і мавши вуха, не чуєте і не пам'ятаєте. Так, тобто спеціально. Далі, уздоровлення сліпого в Віссадії. Та теж цікава розповідь, можете прочитати, 8 розділ Марка. Далі учні визнають Ісуса за Христа. Далі Ісусові треба багато страждати, мова йде про те. Давайте трішки прочитаємо ці пару віршиків з 31 вірша. І почав їх навчати, що синові людському треба багато страждати, і його відцураються старші, і первосвященники, і книжники, і він буде вбитий, але третього дня воскресне. І те слово казав Ісус відкрито, а Петро взяв на бік його, тобто учень його, йому став перечити, а він обернувся і поглянув на учнів своїх, та й Петру докорив, і сказав: «Відступись, сатано, від мене, бо думаєш ти не про Боже, а про людське». Так, тобто мова йшла не про, ну, звернення йшло не до Петра, а мова йшла про сатану, що сатана може входити в людину, так, і словами, язиком, ротом цієї людини говорити ті речення, так, які не Богу угодні. Тобто це важливо. Тобто Бог говорив, Ісус говорив не до Петра, а до сатани. Не знаю, Петро зрозумів, не зрозумів. Далі, наостанок, 8 розділ Марка, також дуже цікаві вірші, вони дуже повчальні, їх я підкреслила, бажаю вам теж підкреслити, особливо 36, 38. Як спасти свою душу? Це саме найголовніше. Є, всі ми знаємо, так, навіть фізики, хакінги, біохіміки, вони визнають, що є фізичний світ і є духовний світ. Так? І те, що ми бачимо в фізичному світі, ну, це ми бачимо, так? А те, що в духовному відбувається, то для нас просто якесь жахіття, ми не можемо зрозуміти, що ми бачили, дехто навіть говорить, що декого там бачив, в старій хаті крізь стіну проходили, так, і так далі, крізь стіну проходив. Тобто адекватна людина, віруюча людина, вона розуміє, що це демони, так? Третина ангелів, які були скинені з неба разом з сатаною, так? І ця віруюча людина, вона розуміє, звідки ноги ростуть, як то кажуть. Але невіруюча людина, вона не може осягнути, що це таке. Для неї це жахіття, вона лякається, ну і так далі. Ось, також саме найголовніше зрозуміти, що все-таки є фізичний світ, є духовний світ, і на сьогоднішній день йде боротьба між Богом і сатаною. Хочеш ти це усвідомлювати, не хочеш усвідомлювати, так? Прийде час, всім очі відкриються, і тоді, як то кажуть, всі ми отримуємо по заслугам. Отож, як спасти свою душу? Саме найголовніше. З 34-го вірша Марка 8 розділ читаємо. Ісус покликав народ зі своїми учнями та й промовив до них: коли хто хоче іти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною іде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто згубить душу ради мене та Євангелії, той її збереже. Тобто все навпаки, розумієте, так? І далі. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Це 36-й вірш, 8 Марка, 8 розділ. Ще раз, яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що назамін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім, перелюбнім та грішнім, то посоромиться також Син Людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Тобто тут чітко і ясно сказано, що все, що в цьому світі, аля світі пропонується, ми не повинні так сильно, ну, я би не сказала там, взагалі не звертати ні на що увагу, так, але сильно прив'язуватися, так, до чогось, тому що це все скоротічне і це Бог все знищить, так. Тобто, зазвичай потрібно розуміти, що це потрібно акцент уваги робити тільки на Божому Слові, як спастися, на Біблії, так, на заповідях Божих, на вірі в Ісуса. Це дуже важливо, тому що дві компонентних для того, щоб спастися. Це мати віру в Ісуса, тобто вірити в Ісуса Христа. Ми знаємо, деякі народи не вірять, кажуть, що це пророк. А далі, другий компонент – це Заповіді Божі – це обов'язково. Дехто каже, що це не обов'язково, ми спасаємося по благодаті, але це є не зовсім так, тому що заповіді були дані від створення світу. Це пам'ятка творінню Божому. І також ще дуже важливий момент хочу сказати по поводу останнього вірша, 8 Марка, Марка 8, 8 розділ, 38 вірш. «Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими». Так, тобто це також є така сигнал невеличкий, так, про те, що хто буде соромитися, говорити про Ісуса, якось ніяково себе почувати перед друзями там, чи перед знайомими, так, хто буде насміхатися, глузувати, ну, а це нормально, тому що ці люди служать сатані, а не Богу, так. Ось, тобто глузування, насміхання, воно має бути присутнім. Тому Біблія попереджає нас, що хто буде соромитися, сам Ісус говорить, хто буде соромитися, того посоромиться і Отець на небі, так? Ось, тобто ви не будете спасені. Тому ось так. І ніхто його не змінював, так? У Матвія чітко ясно написано в 5 розділ, що не руйнувати я закон прийшов, так, але виконати. І жодна йота з закону не зміниться, поки не збудеться все. Так говорить Біблія. Все. Так. А далі ще хочеться сказати, що на наступний раз ми будемо розглядати також такий, мені в приватні написали, <laughs> хто хоче зрозуміти, так? Саме для тих людей я хочу зняти наступний ролик про те, чи субота є важливою, чи суботу відмінили, і що таке суботи мої і суботи ваші. І обов'язково розберемо Колосян, 3 розділ, 16 вірш, по-моєму, якщо не помиляюся. Одним словом, Колосян, так? Там, де написано, що відмінено неважливо, хай ніхто вас не судить за питво, за суботство і так далі, так? Тобто, що Бог відмінив це все і не обов'язково святкувати суботу, та й взагалі заповіді виконувати, так? Ми спасаємося по вірі, по благодаті, нічого не потрібно виконувати. То що, грішити? <laughs> Так, тобто розберемо цей момент на наступний раз. Також ще дуже важливий момент хочу сказати по поводу останнього вірша, 8 Марка, Марка 8, 8 розділ, 38 вірш. «Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими». Так, тобто це також є така сигнал невеличкий, так, про те, що хто буде соромитися, говорити про Ісуса, якось ніяково себе почувати перед друзями там, чи перед знайомими, так, хто буде насміхатися, глузувати, ну, а це нормально, тому що ці люди служать сатані, а не Богу, так. Ось, тобто глузування, насміхання, воно має бути присутнім. Тому Біблія попереджає нас, що хто буде соромитися, сам Ісус говорить, хто буде соромитися, того посоромиться і Отець на небі, так? Ось, тобто ви не будете спасені. Тому ось, я надіюся, сьогодні вам було корисною. Підписуйтеся, клікайте на дзвіночок, також ставте вподобайку, пишіть в коментарях свої думки. А у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Всім пока-пока.